Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Пройдуся по цінах, просили мене по молоці, пройдуся по цінах, спитаю, що по чому, будемо знати. Так вона. А сир по чому ваші?
сімдесят за кілограм, пробуйте.
сімдесят за кілограм сир цельний. А молоко літра?
Літра двадцять.
І оце у вас сметана?
Сметана є збирана і сепараторна.
І скільки?
Сепараторна шістдесят п'ять, збирана сорок.
І масло бачу.
Масло по двісті гривень кілограм.
Кіло. двісті гривень кіло. Є по тридцять, по двадцять п'ять.
По тридцять, по двадцять п'ять.
Бачу, це свої домашні. А петрушка кульок по десять пучок.
По десять, десять.
А картопля?
По десять.
Теж десять. І мед двісті п'ятдесят є, і сто двадцять п'ять є, і двісті двадцять є. І є помідори тридцять і двадцять п'ять.
Вам більше і менше.
А по чому такі?
сімдесят.
Кілограм.
Так, так.
А молоко?
Молоко то дві літри, п'ятдесят.
Ага. п'ятдесят, по двадцять п'ять, так? А це у вас сливка?
Так.
І скільки?
Сливка сімдесят.
сімдесят. І кілограм цибульки тридцять. Е, переважно садили своєю, це Штутгарт. Хто на перо, можете брати у бабок. Так що Штутгарт є ще не на ринку шувар, а просто на розницю, роздріб.
сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят за кілограм бройлера.
Прошу, прошу, от дивіться.
Бачу, бачу.
Хочете, я вам відкрию?
Щавель двадцять. І опять Штутгарт, бачите, є Штутгарт на перо.
Яке? Гарно, дивіться.
Це баночка п'ятдесят.
Так.
Жовта. А яйця по чому ваші?
чотири п'ятдесят.
чотири п'ятдесят одне.
Свіжі яйця.
Сливи продають. Картопля десять, літрова баночка п'ятдесят. А сир?
Кілограмів сімдесят.
Це цільний чи збираний?
Збираний.
Збираний, так? І тут гарної жіночки. Бачите, є різні і груші є. По чому груші ваші?
двадцять, яблука по десять.
По двадцять. Виноград. А виноград? Це Ізабела?
Ну, Ізабела, по тридцять дам.
І по скільки? тридцять кілограм.
Сливи має файні двічка, мічка свині.
Кар- картопля. А слива?
По п'ятнадцять за кілограм.
Маленька. А ревень?
Прошу?
Ревень.
По десять.
А капуста?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ясно.
Ціла головка.
Беріть, файні.
І є чорниці, ще баночка вісімдесят. А мед по скільки?
сто і двісті.
сто і двісті.
Сметана. Сир маю м'ягонький, файний, свіженький.
Скільки?
вісімдесят.
А сметана чи е, цей, сливки?
Збирана.
Збирана, так?
Так.
Зрозумів.
А сир файний, дивіться, який жовтий, пане.
Все.
Ви кушайте хоч.
Я бачу, бачу дуже.
О, свіженький, м'ягонький. Головне, не є перегрітий.
Зрозумів. Зрозумів.
Грушки, пане.
А скільки грушки?
По два чи беріть, я отак взяла.
Пройшовся на маленькому базарчику. Просили мене по молочному, які ціни є. Ну, порівнюйте, пишіть, які у вас ціни. Це маленьке таке відео. Роздріб написав вам, що до чого.